Біля величі порогу так молив я, так хотів я. Вся я ні і пророка, накупавшись, Нерозтрачена ще сила в грудях вилась, наче змійка, що душа моя творила навіжена лицемірка. Біль свій условесний захист одягав я наче влати. Без провин думок таємних перед світом винуватий, сім замків і за дверима раптом сходин сім постал на бенкеті цього світу Боже дай останнім стану. Суд, щоб з радістю прийняти, ніби зустріч довго ждану, на свою сходину сьому тільки крапельку жадану. Від свічі, яка згоріла, принести, і все настане, завелінням сили звишніх, в дусі вічному розстану, сутінки кімнат порожніх, в кого прощення просити? Холод, холод лиш ікони лється, ніжно тепле світло.